Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми будемо прокачувати нульовий аккаунт до 40 тисяч кубків у Brawl Stars, не використовуючи донат. Розумію, що це звучить нереально, але я вам доведу, що нереального не існує, і ми це зробимо. Let's go! Ще крім того, ви мене запитаєте, чому, Романе, у тебе було в минулому відео 4288 кубків, а зараз в тебе 4494. Це елементарно просто. Я веду ще стріми, де піднімаю з вами кубки у Brawl Stars. Тому, щоб не пропускати ці стріми, заходьте в мою телегу, там приходять сповіщення на рахунок нових відео, стрімів, музики моєї. Ну а тепер ми можемо розпочати цей прекрасний відос. Let's go! Так, що тут 300 тисяч крапсів ми отримали за що? За клан? Та ну лутаємо 300 тисяч, бабло сюди! Опа, 10 гемів і все, а де мої 300 тисяч крапсів? Я викликаю поліцію. Стопе! Хтось викликав поліцію! Це не взяточка, це просто... Опа, Паверміл, сюди лопатку, дякую! Що ми можемо купити? <gasps> Нам не вистачає всього-навсього 2000 крапсів. Окей, я думаю, ми до кінця відео зможемо назбирати. Що там в магазині безкоштовного 5 кредитів? Да мені і так 10 висить, ти да. Я почав тріо ШД, Рома Факти Патруль. Let's go, bro. Давай, брат, дякую, дякую. Підмога, підмога! Зараз буде тичка по Ріко, бам, бам, low HP, low HP, ще дві тички, дай! Мені мають видати підвищення 100%. О, ульта, ульта, куди ж ультує? Нє, bro, давай Леон. Леона також зливають два заслужених кубка.
Till it's cool. Nice.
І нам не вистачає всього-навсього 4 кубки до 4500 кубасиків. Лутаємо, до речі, Jellyfish, а для цього нам якраз підійде персонаж Кольт. Play. I am ready, brr. Challenge. Граю без атаки. Мені не можна атакувати. Я чисто можу збирати медузи і тікати. Поки що лутаю успішно, атакувати не можна. Відійди, брат. Атакує, bro, Френк, допомагай. Наші опоненти крадуть медуз посеред дня. Крадіжка, ви найкращі, давайте. Злийте останнього тіпа, не дайте йому виграти. Так, вибачаюсь, мене викликають на службу. Пора їм показати, що таке скіл.
Пограємо! Па! І так, гра починається з того, що я залітаю і лутаю рівно 4 медузи. 10 медуз у нас є, опоненти хочуть лутати більше, але в них не вийде. Кольт летить, Кольт! Кольт! Я втратив 3 медузи.
Afición, este es para vosotros.
Стардроп! Стардропіус! Стардопіньо! Стар Рональдіньо! Let's go! Бам! Бам! Бам!
Rare.
4500 кубків у нас є. Окей, давайте залутаємо. Всього-навсього 300 монет мені дають, натякаючи на тракториста. А ви хто такий? Тепер нам треба змінити режим на наступний для того, щоб лутати крапси. Давайте, play, я готовий. Що за звуки ракет? Nice. Ні, летіти до Кен Прока ми не будемо, але, звісно, постріляти в нього ми можемо. Low HP, low HP, максимально low HP, але мене застанило чомусь атакою його. Що сталося? Ми програли, Знімаємо кепочку, вона невезуча. Для того, щоб нам отримати перемогу в тріо ШД, ми мусимо взяти персонажа, який буде юзати снайперські навички. А снайперські навички юзає у нас хто? Правильно, Поко. Let's go! І так, гра розпочинається. Шанси у тіпів втрачаються.
Перемогти нас.
А чи знали ви, якщо підійти до кактуса у Brawl Stars, він буде робити звуки? Слухайте. А чи знали ви також, що 99% дивиться це відео та й загалом всі мої відео на каналі без підписки? Будь ласка, підпишись та постав лайк, і я буду дуже вдячним тобі. Nice! Мінус один тип, let's go! Шансів не залишаємо! Фуркан, іди за мною. Пукан. Опа, Макс, бачу Макса low HP, зараз буде. Хілю свого типа, nice. Гарно зіграли. Йдемо зі мною, бо в мене є аура, якою я буду хілити кожного з вас. Остання команда залишається в живих. До побачення. А я вам казав, вартує взяти лише Поко, і ми отримаємо перемогу. Тепер ми можемо змінити режим на Бравл Бол. Go! Ви реально думаєте, що у вас будуть якісь можливості нас перемогти? У нас в команді Про. Мене звати не Андрій.
Не Андрій, не Петро, Ні. Мене звати Роман Про, я качок.
Nice, мінус один, Про дає мінус. Як я й казав, це легендарний тіпочок. Так, пасни, Френк. Френк, пас. Nice, мінус Роза. Френк тут, він юзає ульту. Я сейвлю ворота. Nice.
What a good save with his bottom hand.
Мінус два, що я витворяю? Просто лишається забити гол. В ближній кут. Nice, nice.
Не пропустити. <gasps> Яка неймовірна ульта від мого тімейта, але ми пропускаємо гол. Окей, у нас є гаджет, у нас є про в команді. Хіба це не звучить як перемога? Хілю Френка! Оу, nice! Пас на Френка, Френк просто забивай!
Nope.
Просто забий у пусті ворота!
Nope.
Френк! Овертайми! Хто ж переможе? Зараз може бути звичайна ульта від Рози. Так? У мене м'яч. Я пробігаю трішки вперед, пасую на Мо, бо він дуже швидко бігає. Зараз буде атака від Мо. Просто в кутик забивай. О, гол! Два вінстріка, 8 кубків у нашу кишеньку, плюс ще є 100 крапсів. Це легендар. Сігма. Стоп, а це що в моєму рюкзаку? А, потрібно викликати генерала Бравл Старсу. Для генерала має бути відповідний персонаж, тому, звісно, я виберу сильного, потужного персонажа Беррі. Погнали, select. І так кидаю свою атаку в центр, морозиво летить. Лизніть моє морозиво! Зараз буде атака, атака в 100. <gasps> Ви цього не бачили, я це виріжу. Також з нами знову грає про, а це не просто так. Це все-таки професіонал. Я це також виріжу. Маю забити з ульти. О, який сейв!
The post from Courtois. I think he saved it.
Треба перекрити дорогу своїм морозивом. Ти не пройдеш, брат, тут патруль, мій кортеж. Nice, nice, nice. Він мене з одної тички зняв? Що?
何？お前はもう死んでいる。
Треба акуратно обійти опонентів. Пасую на Френка. Френк, ну що ти робиш? Погана ульта від мене, мене зливає I love за одну тичку знову. Пасни мені, пас на мене, ну ти ж бачиш, в тебе мало хп. Паул! Не пропустіть гол! Френк! Nice! Френк, ти маєш виграти! Треба відкамбечити, go. Зараз буде гол в пусті ворота. Зараз буде гол! Ні! Алі Сігма наближається до наших воріт. Хвост просто забув, як ходити. Тут ти да. З кожним випуском стає все важче грати, адже в нас стає більше і більше кубків, тому частіше ми будемо програвати, але знов ж таки на початку. Головне звикнути, тренуватись, і все буде сильно, тому продовжуємо батли. Якщо я не виграю цю гру, я присяду 100 разів. Для мене має бути дуже потужна мотивація виграти цього тіпа. І так, ні-ні-ні-ні-ні, проти мене Бул, він хоче зблизитись, він біжить за мною.
Неприємно, дуже неприємно прилітає, дуже неприємно! Він ховається в кущах, в нього нічого не вийде. Бро, йди сюди! Йди сюди! Наступний раунд. Доброго дня, це патруль на підписку. Ви підписані? А чому ні? Підпишись, дякую. Тоді продовжуємо відео. Проти нас Пайпер. Дві тички і я відлітаю. Я!
Night after amazing night.
Окей, окей, куди ти тікаєш? Yes, sir!
Sir, yes, sir! Sir! Ah! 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 Sir, yes, sir!
Яка неймовірна ульта від нього і від мене! Він промахується перший раз, але другий влучає. Ні, не протискай ульту. Ні! Ні! Я не хочу 100 раз присідати. Він же мені підмигує. Потрібно відійти від хмаринок, бо вони нас затиснуть. І тепер тримати його в напрузі весь час. Весь час в напрузі! Весь час! Ульта від мене! Що відбувається? Куди я побіг? Куди ти біжиш? Що? 8 хп залишається і я програю. Окей, я присідаю 100 раз. Погнали. 1, 2, 3, 100. Фух, все, пацани, я зробив соточку, все для вас. Полетіли, наступна гра, let's go! Нам треба все-таки перемогти в цьому режимі для того, щоб отримати крапси, тому ми не затягуємо і зразу починаємо. Бам, кидаю дві тички. О, то ти слабенький, друже. Ні, ти все вибач. Все, просто ульту заюзати чітко в нього і я переміг. Чіткість. Так, тичка по Шеллі летить, він дуже направлено біжить на мене. Зараз я його злию. На. Куди ти ульту заюзав? Ти що лякаєш? Що він робить? Що? А так хіба грають? Окей, ми перемагаємо цю гру. Стардроп. Напишіть у коментах: Рома, нехай тобі випаде епік. Це дуже працює, напишіть. Дякую. А, в нас є ще один стардроп. Зараз випаде епік завдяки вам. А чи знали ви дуже цікавий факт? Шанс вашого виграшу збільшиться на 99%, якщо закрити очі і грати з закритими очима. Давайте перевіримо.
Я програв! Відкриваємо очі, все-таки факт був не дуже правдивим. Шо? Леся Українка, як ти думаєш, я переможу наступну гру?
Ні.
А чому ти так думаєш?
Так.
Дякую, дякую.
Починай катку.
Добре, Едгар перший персонаж. Далі, замість Беррі ми, очевидно, беремо або Френка. Ні, Френк, напевно, не справиться. МЗ нехай це буде. І Бул залишається. Вони всі грають за Деріла. Ви замахали! Ви замахали грати за Деріла! Це якась імба на цій карті. Добре, давайте зіграємо за Едгара. Я не впевнений, що це якось поможе нам. Ну ми спробуємо, як мінімум. Де ульта моя, су? Ну це імба, ну в мене немає Деріла, я... Окей, все-таки давайте перейдемо до командного бою. Нехай це буде гайс, що в перекладі на англійську, нагадаю вам всім, глист. Нехай це буде МЗ, чому б і ні. До речі, напишіть у коментах, коли створили Бравл Старс, у якому році. Ну і якщо тут є дуже сильні знавці, напишіть саме день. День та місяць. Nice, мінус перший, Астер. Другий зараз також мінуснеться. Банан, іди сюди! Відійшов, відійшов, мінус тіп, мінус тіп, треба юзати ульту. Відходимо від атаки кольта. Так, лупашим їхній холодильник, трішки урону і встигаємо втікти. Проте я не побачив, що спереду над нами є ще один опонент. Протискаємо ульту, даю тичку по тіпу з ніком Банан. Мінус банан і холодильник наносим. Nice. 1%, але це вже дуже багато. Ульту, ульту, протискаємо ульту. Що ти робиш? Не давайте їм атакувати наш холодильник. Чому стоїш AFK? Come back! Come back! Грай! Нарешті він почав грати. W, W! Не дати накоцати! Або знов ж таки накоцати їхній холодильник. Даю мінус по кольту. Ще один мінус зараз буде. Перезарядка моєї атаки не дає зробити мінус, але це не важливо, бо ми перемагаємо гру з відривом на 7%. 7 кілів я у цій грі даю. Займаю, звісно, стар плеєра. Ніта мінус. Мінус 2. Мінус 3 даю! Що виробляю? Джі, забивай, Джі. О! Nice, nice.
Що то робиться таке? Порушуємо правила. На тобі атаку. Куда його наказали? Ла-ла, біжи, біжи швидше ти. Ще одна атака. Nice, nice, тут що робиться? Я пасую на Лала. Лала, тобі.
To be or not to be.
Мінус Спайк буде, Спайк мінус, Джин мінус. Протискаю ульту, шансів нема пройти. Дай пас, дай пас, дай пас, дай пас мені. Дай пас. Протискаємо ульту. Спайк, що витворяє Спайк? Зараз будуть овертайми. Low HP, low HP, добити, nice, nice, мінус 2 даю. Головне не пікати Спайка, в нього дуже широка атака. І плече. Відійшов, залутали м'яч. Супермана зливають, nice. Лала, пасни, пасни, Лала. Nice. Nice. 9 секунд у нас є, побіг. Пас, пас, пас. Пас. Пасни ти швидше. Я дав 11 кілів. Тіпочок має 5. Дай йому лайк поставити. Ви також підпишіться та поставте лайк, це дуже буде круто з вашого боку.
Я не тапав хомяка і купив собі Феррарі.
Ні, ні, ні. Окей, перший гол пропускаємо, нам показують дізлайк. Є! Тіп стоїть AFK.
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Натапав на Феррарі, але не платив хабарі.
Nice, пасую на вас, побігли. Даю мінус по тіпочку, але тим часом бро залітає в ворота і забиває гол! Nice! Nice! Зливають Френк мінус. Який сейв! Який сейв! Давайте, пацани, ну я засейвив! Стардроп. Нам випаде зараз легендарка. Змонтуйте потім, щоб лега випала. І так, каточка починається, ми граємо за МЗ. Я лупашу Леона, мінус Леон, Едгар, Мортіс. Що ти робиш? Low HP Мортіс. Є, мінус Мортіс на базу. Ну а тим часом, поки ми перемагаємо, хочу сказати, що в мене вийшла нова пісня під назвою "Новий Одеколон", який ви можете послухати всюди. Тому от зацініть маленький уривочок, поки я граю, і напишіть у коментах, як вам він. Давайте.
Новий одеколон, з запахом моря, буду високо я, Як на небі зоря, новий одеколон.
Nice! Тим часом Мо, low HP, low HP Мо. Nice. Ми перемагаємо. 8 кубків. І так, лутаємо цю стрічку, що тут є у нас? 10 гемів всього-навсього. Стоп, так ми зможемо купити Патріка зараз, так? Красті Крабс, Патрік, скільки не вистачає? 12 гемів. Тепер давайте лупанемо за Едгара, let's go. Play. Перший голясо я забиваю, супер, треба другий. Так, наступна гра розпочинається. Я не тапав хомяка і купив собі Феррарі. Скільки чисел в голові, але я гуманітарій. Давайте наступну гру переможемо за 30 секунд. Погнали. Таймер починається через 3, 2, 1. Go. Окей, бачу Едгара спереду. Мінус Едгар, 3 баночки, 12 банок у мого тімейта є. Що робиться, програти просто неможливо. В нас 2 секунди залишається до перемоги. Хто мені дзвонить? Чекайте, мене катка люта. Добре, візьму. Алло. Поки я трендів, каточку виграли. Бенні, забивай. Бам, аперкот, let's go, пробуємо. Є, ми перемагаємо. Починаємо ще одну гру. Мінус Дінамайк і... Victory! І так, звісно, пропоную поміняти, по-перше, персонажа і також режим. Нехай це буде Дінамайк на режимі Gem Grab. Чому б і ні? Go! Кидаємо в центр свої динаміти. Скібіді, скібіді туалет, що ти робиш? Що ти, лісі? Лісі! О, щавелі, пацани, ви що робите? Тихенько щавелі, бо зварю із вас суп. Пацани, ми ж програємо, що ви стоїте на місці? Нафіга ви стали? Що ти, лісі? Лісі стоїть! Добре, я не буду здаватись, я граю до кінця. Можливо, моя ульта спрацює, можливо, ні. Ми це подивимося зараз. Спрацювала ульта, невже? Ніколи не здавайтесь, люди. Важливо грати до кінця. Все, давайте, пацани! Let's go! Дякую за геми. Yes, sir. Нам дають 12 кубків. І за цей випуск ми підняли 108 кубків. Дінамайк танцює під мій новий трек, який вийшов. Ну а вам я хочу сказати дякую за вашу підписку, лайк. Ну і дивіться також ці відео, вони дуже круті. І всім па-па!
Буду високо я, як на небі зоря.